Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні двадцять перше травня і ми будемо висаджувати у відкритий ґрунт розсаду перців і баклажанів. Сьогодні набагато тепліше, ви чуєте, пташечки щебечуть і нічна і денна температура буде підніматись. Звичайно, передають і надалі дощі, але вже розсада і дійсно більше не може бути в цих стаканчиках. Друзі, насамперед хочеться звернути увагу, де краще посадити розсаду. А найкращою буде для перців і для баклажанів та ділянка, де ранкове сонце попадає на рослинки до дванадцятої години. А вже після чотирнадцятої години на ділянці є півтінь. От у нас отака є і ця діляночка. І ми на цій ділянці завжди висаджуємо перець, баклажани і огірочки. Чому це так важливо, друзі? Тому що саме у першій половині дня стимулюється активний ріст рослин. Коли така ділянка, що лише півдня сонце, то захищається від перегріву у самі спекотні години наші рослини. Завдяки цьому і зберігається волога у ґрунті, і рослини отримують менший стрес від надмірної жари. Адже ми знаємо, що надмірна кількість сонячних променів у середині дня викликає опіки листочків, і це все призводить до зниження урожайності наших рослин. Друзі, якщо у вас такої притіненої діляночки немає, то можна обсадити ділянку, де посаджені перці, баклажани, кукурудзою, соняшником. Можна зробити отакі грядки огірочків із шпалерою, які будуть також давати притінок для перців і для баклажан. Ось, друзі, ми з самого ранку викопали ямки для посадки і перців, і баклажан. І якщо взяти схему посадки для перців, то вона оптимальною являється це п'ятдесят на шістдесят. Ось так ми і зробили. Ямки викопали заздалегідь, щоб сонечко прогріло, адже ще ця ніч була надзвичайно холодна. Оптимальна схема посадки для баклажанів сорок на шістдесят. Якщо ви висаджуєте різні сорти і гібриди, так як і ми, то повинні поділити сорт до сорта, тобто по висоті, щоб комфортно було рослинам розвиватись, щоб не вийшло, що в одному рядочку є перець, який росте висотою п'ятдесят сантиметрів і метр. Висаджувати розсаду у відкритий ґрунт потрібно або рано вранці, а саме краще вечором, або похмурий день. Яка ж глибина має бути ямок? Глибина має бути такою, щоб коренева шийка самої розсади після висадки була на рівні із поверхнею ділянки. Друзі, для висадки відкритий ґрунт розсада перцю має мати висоту двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і має мати десять-дванадцять листочків. І, звичайно, білу кореневу систему.
Коли коренева система білого кольору, отже, дана рослина здорова. Як висаджуємо розсаду у ямки? Висаджуємо так, щоб коренева шийка була на рівні поверхні ґрунту. Ні в якому разі не заглиблюємо ні перці, ні баклажани. Так як в разі заглиблення рослина буде не так розвиватись, і ми не отримаємо той урожай, на який розраховуємо. Для висадки баклажану у відкритий ґрунт рослина має мати не менше десять сантиметрів висоти і має мати п'ять-шість настоящих листочків. Для більш раннього урожаю добре, коли має рослина шість-сім до восьми настоящих листочків. Перед висадкою сади у відкритий ґрунт потрібно добре полити. Ми поливати будемо добривом двадцять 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 плюс сульфат магнію, щоб вона набралася сили для росту, і використаємо укорінювач бурштинову кислоту. Що ми кладемо у ямку під посадку перців та баклажан? На дно ямки ми кидаємо добрих дві жмені кропиви посіченої. Як ви знаєте, що кропива дає хорошу подушку зелену, вона має дуже багато макро-мікроелементів. І така рослинна подушка буде перепрівати, давати тепло кореневій системі нашим рослинам. Поверх кропиви ми даємо добавку, як трикальцій фосфат, ось таку менше пів великої ложки. Трикальцій фосфат має в складі дуже багато кальцію і фосфору. Фосфор допоможе розвиватися кореневій системі, і разом кальцій і фосфор допоможе рослинам нашим у зростанні, додаючи у посадкову ямку кальцій, буде мати наші рослини імунітет до вершинної гнилі. Також у посадкову ямку повну столову ложку рибного борошна. Рибне борошно – це органічне добриво, яке стимулює зростання рослин, підвищує імунітет, посилює цвітіння і плодоношення, так як воно є фосфорним добривом, друзі. Перемішуємо, загортаємо ґрунтом, для того, щоб не мала коренева система на даний час контакту, так як ці всі добрива являються пролонгованої дії і на довгий час вистачать нашим рослинам. Ми перемішуємо ці добрива і поливаємо, ляємо не менше по літрі води у ямки і готуємо для висадки наші перці і баклажани у ґрунт. Поки будуть наші ямки вбирати воду, проведемо підживлення нашим перцям і баклажанам, використовуючи на десять літрів води двадцять грам добрива двадцять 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 майстер агро, це добриво із мікроелементами. Додамо ще сульфат магнію десять грам на десять літрів води і два грами бурштинової кислоти, для того, щоб наші рослини легко перенесли стрес пересадки і швидко укорінились на новому місці. Також, друзі, в кінці, коли ми присипемо рослинки ґрунтом, ми додамо дві столових ложки деревного попелу. Попіл, крім того, що розкислює ґрунт, також має дуже велику кількість мікро- і макроелементів, це калію-фосфорне добриво. І тим більше деревний попіл нам необхідний як антисептик. Він має антисептичні властивості, він здатний знижувати ризик розвитку різних грибкових захворювань, допомагає в боротьбі з шкідниками, такими як комахами, слимаками. Друзі, при бажанні кісткове і рибне борошно ви можете замовити на сайті ветаптеки. Під описом під відео є ссылка на сайт ветаптеки і номер телефона, по якому ви можете подзвонити і замовити кісткове і рибне борошно і інші ветпрепарати, які цікавлять у вирощуванні ваших домашніх тварин. Ось і завершили посадку перцю солодкого та баклажанів. А тепер залишилось для ущільнення ґрунту полити відстояною нехолодною водою та провести мульчування. Ми мульчуємо зазвичай ґрунтом. Так виглядають уже посаджені рослинки, наші перчики. У кожного метод посадки є свій. Ми з вами лише поділилися своїм методом посадки солодкого перцю і баклажан. Якщо вам будуть поради корисні, ми будемо дуже раді. Пишіть відгуки, а як ви висаджуєте перці і баклажани. А я бажаю, друзі, щоб ви не вирощували, хай ваші рослини принесуть вам щедрі урожаї, а вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!